П'ять прогалин в історії Гаррі Поттера, які ніхто не може пояснити. Петтігрю в пацючиній формі, якого мали бачити на карті мародерів близнюки Візлі, коли той тусувався весь час із Роном. Тобто він спав з Роном, ходив з Роном, був з ним в Гоґвортсі, і вони жодного разу йому нічого не сказали. Міністерство магії, яке не спроможне відтрекати, хто саме використав магію поза Гоґвортсом, спроможне відтрекати лише локацію. То виходить, в сім'ї Візлі протягом літа всі можуть чаклувати. І 10-річна Джині, а якщо ти живеш серед маглів, то вибачай, суд. Весь концепт охоронця таємниць, або Secret Keeper англійською, якого вибрали батьки Гаррі Пітером Петтігрю. Чекайте, то виходить, вони ж могли просто обрати одне одного, і ніхто б ніколи не дізнався, де вони були. Навіщо? Тестрали, яких Гаррі бачить лише в п'ятій книзі. Хоча до цього ми знаємо, що він вже бачив багатько смертей. Матір, батько, професор Квірел, Дігорі. Чому лише на п'ятій книзі? І я знаю, що Роулінг насправді відповіла на це, говорячи про